We support the declaration and
Ми підтримуємо декларацію, і ми є однією з країн, які є підписантами цієї декларації. Загалом, я вважаю, стає все більш очевидним, що зараз ми, по суті, на одному боці з Україною через дуже тісну та стратегічну співпрацю між Росією та Іраном. В Україні використовують іранські безпілотники та ракети. Російські технології використовуються іранцями, щоб підтримувати їхні проксі-групи в нашому регіоні – Хезболлу, Хамас, збройні формування в Сирії та Іраку. Тож я думаю, що ми повинні тісно співпрацювати, аби протистояти їм.
Do you see the
Чи бачите ви якусь схожість або зв'язок між війною на Близькому Сході та російською війною в Україні?
war, uh, Russian war in Ukraine?
Well, I, frankly speaking, believe
Відверто кажучи, я вважаю, що ми учасники однієї війни. Як я вже казав, є вісь зла з різними пріоритетами. Я абсолютно впевнений, що знищення держави Ізраїль не є пріоритетом для Росії. Для них важлива війна в Україні, але знищення держави Ізраїль є пріоритетом для Ірану. Вони кажуть це цілком відкрито. Це не моє бачення конфлікту, і Росія та Іран тісно співпрацюють. Тож, зрештою, співпраця у сфері озброєнь, обмін передовим досвідом і технологіями, перетворення України на своєрідне поле бою з іранськими безпілотниками – все це відразу відображається на нашій війні. Тож я маю сказати, що перебуваючи тут і слухаючи промови, було з одного боку дуже обнадійливо бачити, скільки країн підтримують Україну та розуміють ситуацію. Мені, як ізраїльтянину, інколи було боляче бачити, що не всі розуміють, що ми ведемо одну війну.